Добрий день. Путінський підхід до ведення війни побудований на уявленні про те, що Росія нібито має нескінченний людський потенціал і нескінченну кількість нафтодоларів. Проте життя внесло свої корективи і з'ясувалося, що обидва ресурси є обмеженими. Тому Росія зараз шукає військових найманців у країнах Середньої Азії, на Кубі, в Сирії, навіть у середовищі єменських хуситів. Довелося звертатися за допомогою у живій силі і до північно-корейського диктатора Кім Чен Ина. Ну а для роботи на заводі з виготовлення шахедів доводиться залучати неповнолітніх школярів, а також запрошувати гастарбайтерів із африканських країн. Та ж сама ситуація і з нафтодоларами. За ці роки Росію поступово витіснили з різних нафтових і газових ринків. Зараз все одно ще є країни, які купують російську нафту, але тепер вже новий президент США Дональд Трамп робить контрольний постріл в російську торгівлю нафтою. Він оголосив, що якщо до 8 серпня Росія не закінчить, не зупинить бойові дії в Україні, то ті країни, які продовжують купувати російську нафту, зіткнуться з великими митами з боку Сполучених Штатів. Як ми знаємо, Індія вже оголосила, що не буде укладати нових контрактів і не буде більше купувати російську нафту. А російська нафта на сьогодні складає 35% від надходжень нафти до Індії від зовнішніх продавців. Як буде далі? Якщо у Росії обрізати надходження від нафти, то гроші закінчуються. Так званий фонд національного благосостояння, або, іншими словами, кубишка, яка була, де були відкладені гроші на чорний день, ось цей фонд Путін вже майже протринкав на війну. Там ще є якась кількість грошей, але вона співмірна з дефіцитом бюджету на наступний рік. Тобто, для того, щоб покрити дефіцит російського бюджету, треба повністю витратити всі залишки цього фонду. Зробити позики на зовнішніх ринках Росія зараз не може, їй просто ніхто не позичає грошей. А де взяти гроші? Гроші можна взяти тільки у населення. Поки що Росія відкладає на потім, ну, самий такий явний шлях взяти і заморозити вклади населення. Хоча населення вже так потихеньку стало Свої гроші із банків забирати, саме тому, що є небезпека, що гроші будуть заморожені. Тому зараз Росія знайшла ще один екзотичний спосіб, де взяти гроші. Для цього беруться різні штрафи. Як повідомляє депутат Держдуми Ніколай Ареф'єв, за останні кілька тижнів Держдума обговорює тільки різні закони о різних штрафах. І це вводиться спеціально для поповнення бюджету, тому що власті хочуть отримати гроші з громадян, а ну, не в змозі розвивати економіку. Ви чули ще минулого року, що там в Росії вже вводили штрафи за збір валежника, ну і різні там ще всякі екзотичні. Тепер ця практика буде ще більш широкою. От, ну, ви знаєте, що принаймні наша преса говорила про те, як в Росії зараз почали, як вони вважають, боротися з екстремістською інформацією і збиралися блокувати багато міжнародних сайтів, але як виступила з пропозиції так звана Мінцифра, поки що не блокувати ці сайти, але ввести великі штрафи на тих, хто шукає подібну інформацію в інтернеті. Це, само собою, по ідеї, повинно вдарити по журналістах російських, тому що вони будуть шукати інформацію по всьому світу. От, але будуть нещадно штрафувати і пересічних громадян, якщо вони випадково будуть потрапляти через пошукові машини на от подібні сайти. Проте на цьому все не обмежено, і в Росії з'явилася ціла купа різних екзотичних штрафів. Я зараз зачитаю вам тільки окремі з них. Значить, росіян будуть штрафувати за годування голубів. При тому за перше порушення для фізичних осіб це буде штраф від 2 до 3 тисяч рублів, а для юридичних осіб до 250 тисяч. В Держдумі це пояснюють санітарними ризиками. Далі, поки що не ухвалено, але вже обговорюється питання штрафувати за пошук в інтернеті не тільки так званої екстремістської інформації, причому ми знаємо, що під екстремізм там потрапляє все, що завгодно, навіть будь-який сайт на українській мові, українською мовою теж буде вважатися екстремістським. Так ось, пропонують поки що штрафувати за пошук порно.
Правозахисники виступають за штрафи і повну заборону порно, вважає його шкідливим і таким, що викликає залежність. І пояснюється це піклуванням про демографію. Далі. Можуть оштрафувати за ремонт автомобіля на дачі. Якщо при заміні мастила або тормозної рідини вони можуть пошкодити ґрунт, то доведеться платити за 5 до 5 тисяч рублів. Крім того, там же на дачах за шум в неположений час до 3 тисяч. Далі. Депутат Новіков запропонував штрафувати за дискредитацію вітчизняної продукції. Він вважає, що лаяти російські товари – це не патріотично, за це треба карати. І ця пропозиція теж зараз обговорюється в Держдумі. Ті, хто знає російську мову, знають пісню колишнього КВНщика Семена Слєпакова «Купи говно» про російську продукцію. Ну, от за це тепер можна сильно і сильно залетіти. Ну, сам Семен Слєпаков зараз живе за межами Росії і, як відомо, він виступає проти російської агресії проти України. Далі. Штрафом або навіть тюрмою може обернутися секс. Во время секса за шум під час сексу можуть оштрафувати на суму до 3000 рублів. А за інтим в автомобілі можна отримати до 8 років буцегарні, а якщо свідками стали діти до 14 років. Далі. З наступного року, тобто з 1 січня, росіян почнуть штрафувати за оплату криптовалютою. Вони більше не зможуть розраховуватись криптою за різні платежі. Фізичних осіб будуть штрафувати на 100 тисяч рублів, а юридичних осіб на 700 тисяч. Далі. Починають, є ще такі, навіть не знаю, як це назвати, екзотичні штрафи. Наприклад, ті, хто завчасно вскакує в літаку з свого міста, а ви знаєте, таких людей достатньо багато, їх тепер будуть штрафувати до 6 тисяч рублів. І такий перший випадок вже Стався. На рейсі до Стамбулу вже оштрафували росіян, хто рано піднявся з крісла. Далі. Можуть тепер штрафувати за запахи їжі, які потрапляють до сусідів. Що буде штраф до 1000 рублів за запахи жареної риби, тютюну або за запах сміття, яке теж чують ваші сусіди, якщо у вас сміття пахне. От. А для закладів громадського харчування можливі і більш жорсткі санкції, якщо <laughs> запахи від їжі, що вони готують, теж кудись потрапляють. Ну, а зовсім екзотичні будуть штрафи, це навіть не штрафи, це заборона, само собою, з штрафами, що з 1 вересня росіянам заборонено тримати вдома, уявіть собі, тюленів, моржів, диких кошок. Також заборонено тримати ведмедів, гієн, лис і росомах. Ну, то, що в російській сільської місцевості, там в Сибіру інколи буває ведмеді, ну, це не зовсім вдома, це фактично там мисливська заїмка або якісь там господарства приватне, то там бувають ведмеді. Я ще розумію сервала тримати, хоча він теж це дика кішка, ну, достатньо велика, хоча і не така, як, скажімо, лев або сніговий барс, але теж все ж таки дика кішка. Я ще розумію, його можна якось там тримати на привязі, але як тримати вдома або на дачі тюленя, де його тримати? В ванні, в ставку на дачній ділянці? Тобто як? Але теж потрапляє. Ну, а тримати вдома гієну, ну це <laughs> я взагалі не уявляю, яким треба бути альтернативно обдарованим, скажімо, клієнтом, хто буде тримати вдома гієну. От такі екзотичні способи з пошуку грошей для російського бюджету. Але я так підозрюю, що це все стрільба по горобцях. Тому що, ну, я не думаю, що за рахунок от таких от штрафів, хоча їх буде достатньо багато, і будуть драти гроші з людей по повній програмі. Але щоб іми, скажімо так, замінити ті гроші, які Росія втратила через втрату нафтових ринків, я думаю, це буде дуже і дуже проблематично. На все добре.